Привіт всім! Сьогодні хочу вам показати, як виглядає наш гарбуз біля тої хати, що ми купили. Тут росла трава люцерна. Вона дуже-дуже була доросла. Їй було років сім-вісім, багато мошви завелося. Я її обробив раундапом і потім зорав. Оранка була дуже тяжка. Тяжка у зв'язку з тим, що це була цілина. Плюс по цій траві їздили транспортом, плюс я коли валив хлів, я теж їздив через цей город, і ледь я його зорав. Потім я відфрезерував, виробив гарно і посадив гарбуз. Гарбуз виглядає дуже красиво. От, і вже навіть є моменти, де він хоче пускати квітку. От, випускає от він стрілку, і в цій стрілці вже будуть квіти в нас. Дивіться, який гарний гарбуз. Значить, сорт, який я садив, турка називається. В тій частині він менш красивий, бо там більше глинки, чим тут. Але все-таки він, можна сказати, добрячий. Як той казав, дав би Бог миру і врожаю, і було б все супер, і всім всього хватило. Те, що ми запланували, ми все зробили. А тепер я хотів би вам показати яблуню і які в мене вийшли яблучка. Йдемо. Дивіться, я вам покажу. Тут я і не знаю, чи тут допоможе цей залізний купорос. Подивіться, що твориться. Це ж ця ветка, це ж ця гілячка, вона вже все, дивіться. Дивіться, що робиться. Так, що робимо? Обробляємо яблуню і взагалі плодове дерево від мохів і лишайників, оцих всіх, що на дереві, бачите, от, оцих жовтеньких. Обробляю залізним купоросом, приблизно три шара даю. Мені важливо, це яблунька, я до неї більшу увагу звертаю, бо це Golden Delicious. Отак вона зараз виглядає. Це Golden Delicious, вона має плоди, в цьому році буде плодоносити. От. Їх потрібно було б лишні позривати, але я цього робити не буду, я не суперопитний садівник, але ще потрібно було чимось прискати. Ну, як ви знаєте, так ми робимо і так воно у нас виходить. Яблуня, в принципі, достойна. Також друга така сама гарна.
Ще хотів вам показати дрова, які у мене е, всихаються прямо на вулиці. На них зараз дощик пішов, ну це не є проблема. Е, вони підсохнуть, я їх осінню або ближче до осені буду звідси забирати до себе, щоб палити котлом. Дрова практично сухі, вони звенять. Чуєте звук? От такі от гарні дрова. Ще трошки постоять і можна буде збирати їх уже в засік. Покажу ще вам самі гарбузи тут. Тут, де тяжко оралося, де тяжко робилося. Ось так виглядають гарбузи на цьому полі. Що вам скажу? Любо дивитися, красота, дав би Бог врожаю, як той казав, а тоді все буде хорошо. Так, ще покажу вам клени раундапом покропляні. Доза була якби непогана, результат ось такий. Я думаю, що потрібно ще раз вносити. Весь клен, якби точка росту, бачите, засохла, якби не то, але я думаю, що великі дерева були клена, потрібно повторно буде обробити раундапом. Дивіться, це раундап. Чомусь він так слабо подіяв, що навіть і не знаю. Лобода, бачите як, пожовтіли країшки. Я думаю, що вона вже відійде. Гудзина у нас перецвіла, ми з неї робили квас. В цьому ролику я вам покажу, як я розливаю квас, квас по бутилках. Так, я розливаю квас, Іринка займається борщом і Марією, а у мене є хвилька часу, треба бігом його розляти. Значить, ставлю чисте відро, цідилка сама звичайна, набираю у відро і зараз буду розливати по бутилках. Показую саме, ну, такий момент, як наливається в бутилку квас. Беремо вороночку і пробуємо наливати. Квас буде готовий, друзі, через дві неділі повністю. Но пити я його буду, коли бутилки надуються. Значить, ми тут зробили так. Далі Самий кульмінаційний момент. Можна так зробити, не доливаємо, зжимаємо. Дивіться, і закручуємо. Що виходить? Получається, він такий, перший показник, що він готовий, бутилка буде дуже тверда. Оце він буде вже готовий. Брав я його ще зимою, брав для градків. Відповідно, не було до нього рук. Ну, вирішив зібрати і провірити, як він буде мені градки, е, значить, проходити. Хотів би з вами поділитися, все-таки вид роботи, все-таки, ну, непогано. Получається, я так пройшов легенько. Комаха продуктивна. Включаємо і заводимо. Все просто, як штіль. Так, що мені подобається, що він легкий, легкий, з ним можна сміло працювати.
То, що в рядку лишилося, це одне. Подивіться результат роботи. Ну це ж, це ж скільки я забарився, Жень. Скільки? Ну хвилин, хвилини чотири, якщо поштати, да? Я зараз ці всі градки переверну. Чуєш, купив зимою, стояв в ящику. Крутив вертів, крутив вертів. Та Іра каже, я сама посипаю. Я щоб знав це з весни, ребята, первим ділом. У городках робить він капітально. У мене є штіль, але він здоровий, він сюди не влазить. Він важчий. Є в мене мотоблок, то він взагалі великий. А ця комашка, я думаю, що бомба ракета. Оце зараз градки в мене, часник, цибуля, це все треба пройти. Так що заводю і далі йдемо працювати. Таке дерево, воно тут не потрібне. Я його обов'язково зріжу на паливо, воно тут взагалі біду може зробити. Так як і це дерево, бачите, куди воно росте, воно росте просто на кришу. І цим самим, он, я дивлюсь, вже шиферину побило. Тут у нас була черешня. Ми її достали. З неї корінь ось там. Там був клен, ми його теж достали. То його корінь, ось о корінь клена. Груша, груша дуже рясна. Називають її панянкою. Ну, я думаю, що так вона і зветься, панянка. Будемо закривати консервацію, обов'язково вам покажемо. Так, йдемо до цієї купи дров і заодно покажу вам ще. Тут у нас була просапка і зразу пішов дощ. І ось такий результат. Прийнявся той весь бур'янчик, що. Але, в принципі, вже для цього гарбуза, мені кажеться, і не страшний цей бур'ян. Так що таке. Дивіться на цю кучу дров. Ця купка дров виглядає взагалі апетитно. Я дуже задоволений, що ми заготовку зробили ще з весни, воно підсохне і буде горіти. Я ще лише зроблю додаток до котла, щоб було зручніше. У мене вже є плани, лише остається все доробити. І, в принципі, буде красотіща. Все це я вже так виматую, як ти казав.
Це я був у Вінниці весною, і чоловік мені дав живців. Це Golden Delicious. Це яблуня взагалі кисла. Кисле яблуко якесь таке, ну, ну воно буде родити. Бачите, тут у нас є яблучка і в нас є можливість попробувати, яке воно. Вона була довга і мала трещину, ця яблуня. Я вирішив її зрізати. Тут видно цю хворь, отут де я її зрізав по неї, але я хотів залишити цю гілячку. І я її нащепив. Що в мене з цього вийшло? Оцініть самі. Три бруньки. Не потрібно було три, але я поставив. Ця в мене брунька відійде, я її відріжу, а ці залишаться крайні. Також тут ті, що всередину, я не знаю. Ну, ось такий фронт роботи. Воно в мене все було під кульочком. І результат є. Оріхи прислабли. Дуже видно, що багато оріхів мають сухе гілля після цієї зими. І там в мене є багато гілля сухого, і на тому оріхові всі оріхи прихворіли в цьому році. Я не знаю, як у вас, але у нас там, де пасіка стоїть, та ж сама проблема. Оріх дуже сильно пострадав. Я хотів би подякувати, друзі, за те, що ви дивитесь наші відео, за те, що ви коментуєте, за те, що ви підказуєте, що нам далі робити. Також хотів би задати всім питання. Підскажіть, будь ласка, ми правильно це робимо із раундапом, коли боремося з цією порослю, чи є дієвіший спосіб? Напишіть в коментарях. Всі коментарі, які ви пишете, ми обов'язково читаємо. Кожен коментар читається. А у мене, в принципі, на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.